Вітаю всіх присутніх методистів та організаторів заходу. Ласкаво запрошую на онлайн-екскурсію до методичного кабінету Гайворонського професійного аграрного ліцею. В подорож по освітньому простору, де ідеї перетворюються на навчання, а педагогічні працівники знаходять натхнення для своєї роботи. Перш ніж розпочати подорож, хочу анонсувати ювілейну подію. У 2024 році Гайворонському професійному аграрному ліцею виповниться 100 років з дня його заснування. Заклад має свою історію, має свій герб, має свій прапор, але родзинкою та візитівкою закладу є трактор «Універсал-2», який знаходиться в центрі навчального закладу. Випуск розпочато у 1934 році Кіровським, а з 1944 року Володимирським тракторними заводами. У навчальний заклад надійшов у 1953 році для підготовки механізаторів сільськогосподарського виробництва. Це перший вітчизняний трактор, який експортувався за кордон в Нідерланди, Туреччину та Іран. Методичний кабінет знаходиться на першому поверсі головного корпусу. При вході ви бачите стенд «Герої нашого часу», присвячений нашим випускникам, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Далі по коридору в лівому крилі для методичного кабінету виділено окремий кабінет. Поруч розміщено кабінет заступника директора з навчально-виробничої роботи. Відбувається організація та контроль навчально-виробничого процесу в закладі. Бібліотека, яка має затишний куточок, простір натхнення та відпочинку, як для здобувачів освіти, так і для педагогічних працівників. Далі знаходиться кабінет старшого майстра, який координує процес виробничого навчання. Корпус повністю забезпечений Wi-Fi покриттям. І нарешті запрошую вас до кабінету, де на кожному кроці пульсує дух творчості та навчання. Це місце, де ідеї стають живими, а ресурси стають доступними для кожного педагога. Методичний кабінет ліцею – це робочий орган з організації методичної роботи, який діє на підставі положення про методичний кабінет. Він є живим організмом, центром методичної роботи з педагогами, де народжуються ідеї, розвиваються педагогічні обдарування. Кабінет, в якому завжди відчинені двері, затишно і комфортно, обстановка сприяє робочій та творчій атмосфері. Кабінет має загальну площу 36 квадратних метрів. В центрі розміщений стіл для засідань, розрахований на 20 місць. Для оздоблення стін було обрано шпалери в зелених тонах для створення заспокійливої атмосфери та вдало підібрані гардини, які створюють затишок і комфорт в кабінеті. Таке вдале поєднання створювали учні будівельного та швейного профілю. Кабінет облаштований наочними стендами, двома шафами для зберігання документації та забезпечено сучасною комп'ютерною технікою.
Діяльність методичної служби закладу спрямована на реалізацію методичної проблеми ліцею, сучасні освітні інструменти, підвищення рівня цифрової компетентності учасників освітнього процесу. Робоче місце методиста забезпечено комп'ютером, веб-камерою, мікрофоном, акустичними колонками та сучасним кольоровим принтером Epson. В методичному кабінеті створені всі необхідні умови для ефективної підготовки викладачів та майстрів виробничого навчання до уроків, індивідуальної методичної роботи, самоосвіти, а також проведення методичних заходів. В кабінеті 5 робочих місць для педагогічних працівників забезпечені хромбуками. Для зручності створено аккаунт ліцею, де на Google диску зберігаються всі необхідні матеріали для роботи педагога. Матеріали та відеозаписи обласних шкіл та конкурсів, методичні рекомендації, матеріали школи цифрової компетентності та інші. У вільний час кожен педагог може попрацювати в кабінеті, підготуватись до конкурсів, уроків, методичних заходів. В методичному кабінеті відбувається безперервний професійний розвиток педагога. При потребі використовується мультимедійне забезпечення, що удосконалює проведення різноманітних методичних заходів, в тому числі й на всеукраїнському та обласному рівнях. На стелажах методичного кабінету зібрані основні законодавчі акти про освіту, державні стандарти, плани роботи ліцею, навчальні та робочі програми для всіх груп, матеріали методичної ради, педагогічної ради, перспективні плани атестації та підвищення кваліфікації, видавничі матеріали Департаменту освіти та навчально-методичного кабінету, педагогічна, науково-методична література, методичні журнали, матеріали передового педагогічного досвіду, документація методичних комісій. Частина методичної літератури зосереджена в бібліотеці ліцею. Бібліотека – це потужний інформаційний центр педагога. В бібліотеці також функціонує куточок «Простір натхнення та відпочинку». Також в кабінеті створені стенди, на яких систематично оновлюється інформація. Стенд «Атестація», який висвітлює питання атестації. Стенд «Сучасний урок». Сучасний урок – це основа ефективного та якісного навчання. Стенд «Науково-методична проблема ліцею». Стенд на допомогу викладачу та майстру виробничого навчання, де висвітлюються всі методичні матеріали для роботи педагогів. Стенд «Наші досягнення», який висвітлює досягнення педагогічних працівників ліцею. Також створено папку «Наші досягнення», яка постійно поповнюється сертифікатами та дипломами участі у обласних заходах, всеукраїнських заходах, челенджах, конкурсах, онлайн-навчаннях.
Для змінних міні-виставок створено локацію, де можна переглянути методичні рекомендації, творчі звіти педагогічних працівників, які атестуються, результати конкурсів, підсумки роботи школи цифрової компетентності та школи молодого майстра, індивідуальні папки портфоліо педагогічних працівників. Створено банер закладу та альбом профорієнтаційної роботи, який знаходиться в методичному кабінеті. Працює сайт ліцею, який є засобом комунікації освітнього закладу з батьками, учнями, засобами масової інформації та громадськістю в цілому. Створено сайт методиста, на якому розміщені різноманітні матеріали, що допомагають педагогічним працівникам підвищити свою професійну компетентність. Також висвітлюється інформація про методичну роботу. За своє існування сайт має близько 30 тисяч переглядів. Також функціонує віртуальний методичний кабінет, як інформаційно-педагогічний портал, який створено з метою підвищення ефективності методичної роботи та професійної компетентності педагогів. В ліцеї створено і працює 6 циклових комісій з числа викладачів та майстрів виробничого навчання. Методичні комісії викладачів загальноосвітньої підготовки, природничо-математичного циклу та гуманітарного циклу. Методичні комісії викладачів та майстрів виробничого навчання сільськогосподарського циклу та з професії кравець-закрійник. Методичні комісії викладачів та майстрів виробничого навчання будівельного циклу та з професії кухар-кондитер. У кабінеті проводяться засідання методичних комісій згідно з графіком та планом роботи на рік. У своїй роботі методичні комісії основну увагу приділяють розгляду і внесення коректив в робочі навчальні плани і програми, аналізу рівня навчальних досягнень учнів, удосконаленню навчально-матеріальної бази, організації проведення і аналізу уроків, обміну досвідом, організації конкурсів професійної майстерності, впровадження інноваційних технологій, розробці і розгляду тематики дипломних робіт, розробці матеріалів комплексно-методичного забезпечення професій і предметів. Також проводяться наради з різних питань. Проводяться засідання методичної ради, інструктивно-методичні наради, працюють творчі групи. Для проведення онлайн-заходів, консультативних, інструкційно-методичних нарад, обласних шкіл, засідань творчих груп для певних категорій педагогів невеликої чисельності в нагоді стає комплекс «Робоче місце методиста», робочий стіл педпрацівників.
Проводяться різнопланові презентації. Так, наприклад, старший майстер для здобувачів освіти презентувала подарунок від знаного українського кухаря Євгена Клопотенка книгу «Весняне різномаїжжя» з підписом автора. Співпраця майстра і автора книги почалась із внесенням його креативних страв до переліку навчально-виробничих робіт з професії кухар четвертого розряду та висвітлення в мережі інтернет учнівських страв, приготовлених за його технологіями. В методичному кабінеті проводяться засідання комісій по підбиттю підсумків різнопланових конкурсів, тижнів з професій, предметних тижнів. Працює школа цифрової компетентності. Цифрова компетентність педагога є однією із найважливіших характеристик для педагога у наші часи. На заняттях школи педагоги вчаться використовувати інструменти освітніх технологій, такі як онлайн-ресурси, онлайн-платформи, інтерактивні дошки та системи управління навчанням, а також здатність ефективно інтегрувати цифрові технології в методи навчання та плани уроків. Метою школи молодого майстра виробничого навчання в Гайворонському професійному аграрному ліцеї є формування педагогічної майстерності, творчої індивідуальності, вивчення і впровадження інноваційних методик, розвиток творчої ініціативи, надання майстрам допомоги, орієнтованої на оволодіння знаннями та педагогічними вміннями сучасних технологій виробництва. Засідання атестаційної комісії проводяться згідно плану роботи. Локації для засідань періодично змінюються. Це може бути методичний кабінет, кабінет заступника директора з навчально-виробничої роботи або комп'ютерний клас. Підсумкове засідання, як зазвичай, проводиться в комп'ютерному класі, де педагоги презентують свій досвід роботи та досягнення за міжатестаційний період. Педагогічна рада проводить засідання згідно з планом роботи закладу, який схвалюється на педагогічній раді і затверджується директором ліцею. Засідання, як правило, відбуваються в актовому залі. За потреби використовується мультимедійний проектор. Завершуючи екскурсію, хочу подякувати всім за участь та зацікавленість у вивченні нашого методичного кабінету. Дякую за увагу!